Харків активно готується до нового опалювального сезону, який, за прогнозами експертів, обіцяє бути не менш складним, ніж попередній. Окрім того, що обладнання виходить з ладу під впливом часу, ще й окупанти обстрілами пошкодили багато об'єктів критичної інфраструктури. Тож роботи багато, ремонти ведуться. І наразі спеціалісти харківських теплових мереж проводять реконструкцію камер на одній з тепломагістраль, яка живить значну частину міста. Роботи ці планові. Стара магістральна камера давно потребувала модернізації, бо введена в експлуатацію була ще у тисяча дев'ятсот сімдесят шостому році. І з того моменту ще ні разу не реконструювалась, розповідає спеціаліст харківських теплових мереж. Перекладають труби діаметром тисяча двісті міліметрів, а старі засувки замінюють на модернізовані з електроприводом. Тож під час ймовірних блекаутів завдяки дистанційному керуванню секційних електрозасувок оператори тепер зможуть терміново перекрити магістральні камери, не зливаючи теплоносій. Таким чином систему не доведеться перезапускати з нуля, пояснює спеціаліст.
Також тут буде встановлено розходомір теплової енергії, який допоможе нам в пошуку дефектів, в пошуку витоків, також допоможе в контролі розходу теплоносія на місто. Ці роботи, які тут виконуються по реконструкції, дуже відповідальні. Вони мають значення по керованості розподілу теплоносія на місто. На п'ять теплових районів через цю камеру подається теплоносій і він розподіляється по районам.
Загалом наразі у Холодногірському районі роботи з підготовки до опалювального періоду виконані на вісімдесят відсотків, говорить начальник філії. Реконструкцію цієї магістральної камери тепловики планують завершити до середини вересня. Яна Біляєва, Сергій Перець, Денис Рибалко, Олександр Уваров, Харків Новини.